Добрий день. Сьогодні у нас 18 травня. Хочу поділитися по сівалки Гаспардо, що ми трошечки зробили. Вона у нас другий рік, питань по ній немає, сіє вона все так, як треба. Я одного, ну, не знаю, чому по заводу ось оці крайні банки на Гаспардо, вони стоять на трьох у цих підпорках. Одна звідсіля і дві з тої сторони. А ці банки стоять тільки з тої сторони на подпорках. І все. Чому? Ну, я не знаю. Коли повні банки з удобренням, получається, оці банки вони грають. І получається, ось на кришці отака фігня. Воно коли засипаємо в банку міндобрива, получається, одна банка у нас десь 150 кг, в зависимості від якого міндобрива ми сипемо сюди. І починає вона коробити. Ми зробили так само, як і на цих банках, зробили сюди підпорки. І в цьому році банка стоїть, не грає ніде нічого. Чому вони так робили, я не знаю. Ну, маркерами зробили теж. Зразу болти убрали. Там болт, по-моєму, на 6 різний стояв. Ну, ми його пересверлили, зробили на 10, забили туди втулки і зробили такі маркера, щоб воно так. Це одне. Ще одне. З чим ми зіткнулися. Ми зіткнулися з тим, що в прошлому році на банках виїхали сіяти, і нас застав великий дощ з великим вітром. І ці банки під міндобрива кришки пооткривало, як би ми їх не питалися закрити, ну, ми їх закриваємо, воно виходить вітер, і їх відкривало, і попала туди вода, поки ми тікали. На цей рік ми не стали експериментувати, ми поробили отакі на кожну банку защёлки. І тепер, якщо навіть вітер, ми закрили і вони не відкриваються. В прошлому році при великих вітрах воно відкривалося. Так, по сівалки питань немає. Все чудово, все гарно, сіє вона. Сьогодні питалися їхати навіть сіяти. Ну, нас не доїхали, дощ нагнав. По сирому трошечки є нюанси і не можу понять. Ну, хлопці, я в принципі розумію в чому, бо в одних забиває, залипають диски. Ми трошечки сіяли на одну, ну, нарядом на полях, в принципі, влага та сама, але в нас ми перед тим, як виїжджати, перевірили всі чистики, попідводили і все. І ми сіяли, а вони стояли, гойдалися.
Ще у нас сівалка, вона прицепну, ми зробили її. І транспортне. У нас транспортне, не знімаються колеса, вони висять. Вес на ліву сторону, якщо по ходу, величенький. В прошлому році ми причепили те, що в мене були грузи ось, оці старенькі, то показалось нам мало. В цьому році я докупив ще 4 груза, причепили. Показалося багато, скинули 2, вроді все гарно. Сівалка йде рівно, без всяких питань. Це так, такі невеличкі доработки по сівалки. І сівалка в нас бігає з трактором Масей Фергюсон 5711. По трактору питань немає. Другий рік працюємо. Крім фільтров маслов, нічого. Єдине, що ми зробили, по заводу у нас вихлопна стояла отут коло трактора. І чи цей, коло капота. Тракторист каже, було б збоку шикарно. Зимою, як кажуть, да, там робити нічого. Ми експериментували і ми переварили. Самостійно ми переварили, зробили, купив гофру, варили сюди, отаку. Зробили із їхньої заводської защиту, там трохи доварили. Зараз воно тако, вона оцього, отаку. Отаку ми зробили защиту. Тобто таке розстояние. Не хотів я варити ні до кабіни, ні до поручня. Ми зробили отакі хомути, поробили два штуки. Один ось у нас внизу, один ось у нас уверху. От такий ми цей. Ми тут через резинку, там теж через резинку. Що буде далі, не знаю. Місяць трактор, якщо не більше. Та більше з весни, ой, місяць кажу. З начала польових робіт він у нас бігає з цією вихлопною, то ще ніде нічого я не лопнуло, ніде нічого. Стоїть вона, ось, трошечки шат у неї є, то есть від вібрації, якщо бить, то есть воно грає, ніде нічого. По стеклу теплоізоляція там чи як там по заводу ліплять, ну, питань немає. Бачимо самі. З начала польових робіт він бігає, то питань немає. І не мішає механізатору. О, це такі невеличкі доработки ми зробили і хотів би з вами поділитися. Всім до побачення, гарних урожаїв і гарної погоди. І головне, миру нам.